Понад півсотні бойових зіткнень зафіксував на фронті від початку доби Генштаб. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Там українським оборонцям вдалося відбити 17 атак ворога. Саме на цьому відтинку фронту впроваджують нову і незвичну програму допомоги нулю – підтримки військовослужбовців на передових позиціях, до яких важко дістатися через засилля дронів. Бокси розвантаження, контейнери з різноманітними потрібними та приємними для оборонців речами дронами доправляють просто в окопи. Докладніше Руслан Смещук.
Донеччина на землі незвичайні м'які протиударні бокси. В них різноманітні приємні для військових речі, енергетичні напої та батончики, а ще електронні плеєри та різноманітна малогабаритна література від кросвордів до молитовників.
Під час довготривалого перебування на позиціях військовослужбовці, вони постійно в бойовому стресі, постійному. Це дуже сильно впливає на когнітивні функції військовослужбовців. Був започаткований пілотний проект «Бокс. Хвилинка розвантаження», де, входячи в бокс, кросворди, судоки, молитвенники, біблії, звичайно, солодощі. Це допомагає когнітивним функціям трішечки розслабитися, трішечки перезавантажитись на декілька хвилиночок, трішечки відсторонитися від бойової обстановки і в подальшому приймати правильні рішення.
Зараз триває тестування доставки таких боксів за допомогою важких дронів, адже бійці розповідають, в сучасних фронтових умовах значну частину логістики виконують саме безпілотники.
Через відсутність якогось підходу до позицій, через велику кількість БПЛА ворожих, зараз десь відходити чи підходити, забирати якісь речі, продукти практично стало неможливо. Тобто необхідно, щоб нам скидали пакунки. Десь як залишаєшся на позиції, вже закріпився, там відпрацював своє, закріпився. І треба на ті позиції втримуватися. Деколи буває таке, що навіть 4 дні немає що пити.
Наразі застосовують ось такий дрон.
Цей БПЛА називається Пегас. Це квадрокоптер. От в основному ми використовуємо гексакоптер, але це квадрокоптер. Він трішки менший, жвавіший. Доставляти він може плюс-мінус таку ж саму вагу до 14 кг, що в принципі там достатньо, щоб води доставити, медикаменти, якусь провізію, БК.
Пігас несе вантаж на довгій мотузці.
З мотузкою треба обережно злітати, тому що вона може в будь-який момент намотатися на пропелери, ми втратимо дрон.
Чи до дерев зачепитися.
А для чого ми взагалі мотузку використовуємо? Це для того, щоб можна було ну, зберегти посилку, ну, взагалі. І якщо радіогоризонт, то він часто радіогоризонт не дозволяє спуститися, достатньо низько, щоб її скинути. Тому довга мотузка дозволяє от ці перешкоди долати.
У розробці програми беруть участь досвідчені бійці та військові капелани. Це дозволяє оптимізувати складову пакунків.
Всякі тушонки, оце все, ну воно не зовсім то, що би хотілося там, тобто, що необхідно там. От необхідно оці от енергетичні батончики. Ну і віра якби в Бога. Там, якщо десь особливо в закрепі сидиш, це ну, просто молишся без кінця, щоб збувалися наші молитви. От я постійно з собою ношу хрестик. Він, як я заходив на позицію, він зацепився в мене за гілку, обірвався, впав всередині. Я потім, як була можливість, бронік знімав, він в мене просто випав. Я вже думав, що я його десь загубив, але він лишився при мені, я його досі ношу.
Володимирович, бажаю здоров'я. У нас тут пілотний проєкт, бокс «Хвилинка розвантаження». Будь ласка, я вам зараз скину точку, під'їдьте, заберіть свої бокси, скинете хлопцям.
Після відкатки, відпрацювання програму такої незвичної підтримки військових на нулі будуть поширювати й на інші підрозділи, які боронять Покровський напрямок. Там зараз найскладніша ситуація.
Молитва справами – це найважливіша молитва сьогодні на фронті. Підставити плече побратиму, врятувати, допомогти у важку хвилину – немає сильнішої молитви. Немає сьогодні сильнішої молитви. Військовий капелан завжди в центрі своєї уваги, в своїй роботі, повсякденному служінні тримає в центрі своєї уваги нуль, передову. Тому сьогодні нашим хлопцям на нулі дуже потрібна підтримка, щоб вони розуміли, що вони не залишаються один на один з ворогом, що з ними разом пліч-опліч стоять їх побратими та командири. Програма підтримки нуля, яку сьогодні ми вдосконалюємо, над якою ми сьогодні працюємо в багатьох бригадах, спрямована на те, щоб хлопці відчували нашу підтримку.
Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер».